Всім привіт, друзі! І сьогодні у нас з вами огляд на камеру Ranger Lux 15. У Ranger є дуже багато різних моделей, які є з відеозаписом, які є без відеозапису. У мене дана камера без відеозапису. І мені її, в принципі, вистачає з головою. В цьому відео особо такого прям детального огляду на неї не буде, бо на Ютубі є огляди по типу її комплектації. Багато перелистав різних відео, і щоб знайти, як вона саме поводить себе під водою, я не знайшов. Я її тестую вже приблизно 2 тижні, звичайно, не кожен день. Коли виходить, ну, приблизно рибалок 5 я вже з нею відходив. І вона, в принципі, мені до вподоби. Вона справляється зі своїми задачами дуже і дуже добре. Використовував на глибинах від полуметра до метрів 5. В цьому відео ви побачите, як я її використовував на річці і на лісному озері. На річці дуже мутна вода, і її огляд приблизно десь 30-25, можливо, навіть і менше сантиметрів. А на лісному озері я її як опустив, ну, я здивувався дуже сильно, бо її огляд приблизно навіть пів метра, якщо й не більше. Бо я навіть міг спокійно пробивати поряд лунку десь сантиметрів 40 від камери і опускав мормишку, її було в принципі непогано видно. Ну що ж, поїхали, ви зараз все в принципі самі побачите.
When I'm lonely in the dark, I know you are with me. Yeah. Don't you see that I need you so much? Don't you see that I love you so much? Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love. Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love.
Ну ось, друзі, ви щойно побачили такий невеличкий огляд на дану камеру, побачили, як вона себе веде під водою. Надіюсь, я вам якось допоміг. Ну що ж, до зустрічі на воді!